Давайте щось приготуємо. Я ще не розібралася, що саме. Ой, я сюди хотіла покласти. Зараз буде в нас супер вечеря. Та блін. Та що таке? Я туди ще добавлю ці сосиски. О, і взагалі буде супер. Так, беремо сосиску. Беремо сосиски. Та блін, сосиски. Отак от. Зараз треба туди. Ой. Є. Кладемо. Та чорт би тебе побрав. О, що таке? А! За що? Я хороший котик. Не чіпай мене! А! Не чіпай мене! А! Не чіпайте мене! А! Не чіпай мене! Я хороший котик! Тупа бабка. Ну що, бабка, твій час прийшов. Готуйся.